Такі гриби.
Перший білий гриб сезону двадцять п'ятого року.
Ух ти. Тому тут бути ще один, але ну.
Булочка. От ми сьогодні на кінець-то вибралися в ліс. У Булочки це перший ліс взагалі в її життя. Булочка, ходи покажешся. Ходи людям покажешся. Ходи, красуня. Булка. Булка молодець. Булка вчиться збирати гриби. А, та це перші біленькі. Перші цьогорічні біленькі. На кінець-то як довго я вас чекав. Супер. Вилазку можна більш-менш рахувати вдалою. Це вже чотири білих у нас є. А ми ще тільки-тільки зайшли в ліс. Коротше, все супер. Головне, щоб булочка не загубилася. Так, продовжується наше тихе полювання. Це що, козарик? Ну, козарик теж добре. Але краще, звичайно, от такі грибочки знаходити. Опа! Трошки вони суховаті, але нічого. Це вже з'їли. Яке цікаве яєчко випало з гніздечка. Я його поклав в інкубатор, але, на жаль, воно вже пробите. Підкажіть, якщо хто знає, чи є таке може бути голубеньке. На, на, на перекус. Ну, хоч не пропаде, буде булочці перекус. Булочка у нас змучилась лазити по лісі. Тут, напевно, десь тут три на одному місці ми знайшли. Хопа! Шапочка загубилась.
Не
Так, чергова знахідка. Ну, це вже без коментарів. Раз.
Два, три. О, яка краса.
Четвертий. Знайшов? Ні. Один.
От такі супер молоденькі, чистенькі боровички на самій дорозі. От дорога, от гриби ростуть. І тут ми ще трьох знайшли. Так. Так, і знайшли ми яйце дракона. Гриб веселка. Голочка, тобі не можна таке їсти. І ще один біленький. Чистенький.
Тут має бути ще один. Нам треба добре пошукати.
Так, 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 так. Хопа. Хопа, раз. І хопа, три. От так. Все ж посеред дороги.
Парочка.
І ще один білячок. Трошки покрупніше взагалі в якійсь такому незрозумілому місці. Але вони тепер так ростуть, бо нема вологи. В лісі дуже сухо. Булочка, а ну оціни. Понюхай. Ні.
Шукай другу. Ну, ні. А, гарно росте.
Печалька. Булка фу. Ну там не пройде. Стоп. Сьогодні прям джекпот за джекпотом. Дуже це несподівано, але просто величезна гриб веселка. Булка, ти хочеш в кадр? Ти хочеш в кадр?
Ти знайшов ще одну таку.
Це супер знахідка. І це супер собака.